Заїхав велосипедик до нас з Нідерландів. Має, значить, бачите, серворуль, шкіряні сидіння на Нексусі вісім, дуже легенько переключається на планетарній втулці, що ви розуміли, тут всередині всі передачі, і вона дуже міцна і захищена від пилюки, від води. Дивіться, який захист гарний на ланцюг, то все є довговічне. Добротна рама, дивіться, яка гарна. Алюмінієва, двадцять вісім колеса, ціна такого велосипеда вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, є фара, резина не порепана ще, руками можна їздити, значить, амортизатор працює мягенько, сідушка така груба, файна, добротний багажник алюмінієвий, міцний. По рамі велосипедик, в принципі, дивіться, в дуже гарному стані. Це Нідерланди. Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете приїхати до нас в Куликів на тест-драйв. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою без проблем.